Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У відео, про яке всі говорять, спочатку вразила нелюдська жорстокість. Пише колишній комбат батальйону Донбас Семен Семенченко, далі мовою оригіналу. Але лише спочатку, адже ми все щось подібне бачили вже. Мільчаков і Русич зі своїми тортурами 2014 року. Тому спочатку приходить думка, що це садисти, бузовіри, які трапляються у будь-якій країні, а вже в Московії особливо. Але потім чуєш, що говорять ці тварюки під час процесу «Работаем, братья». Потім заходиш до джерела, яке почало поширювати це відео, якогось Познякова, в його телеграм-канал і бачиш більш ніж 90 тисяч коментарів до цього допису за ніч. І бачиш більш ніж 90 тисяч коментарів до його допису за ніч. Читаєш і немає слів. Вони виправдовують це. Ті окупанти, які цим обурюються, то вони обурюються через те, що побоюються за долю своїх громадян в українському полоні після цього відео, і все. Тобто ви розумієте, що навіть після виходу за кордони 1991 року нам ще поряд з окупантами за північним та східним кордоном. І що нам треба зробити, щоб вони не змогли робити подібне з українцями? Що нам треба зробити з пропагандистами, які змогли підвести під цей дикий садизм ідеологічний базис? Думаю, що для багатьох українців образ смішного чмоні тепер зміниться образом бузовірів з цього відео. Сам же я дуже шкодую, що в 2021 році група російських агентів в українських спецслужбах зірвала всі плани нашої ветеранської організації щодо роботи з українською військовою розвідкою, у тому числі і у Московії. Не тільки тому, що я провів 1,5 роки свого життя у в'язниці, а потім майже рік під домашнім арештом, а ще тому, що якби не це, то зараз списки людей, які могли продовжувати розпочату у 2014-му чорну справу звірств, були б набагато коротшими. Дивитися це страшне відео чи ні, вирішувати вам, я не раджу. Але все ж, якщо вирішите дивитися, пам'ятайте, справа не тільки в цих конкретних садистах. Їх, звичайно, треба знайти і покарати, але є ще ідеологи та мільйони тих, хто це підтримує, і це проблема, яку нам доведеться вирішувати. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.